Доброго ранку, друзі! Ще раз. Сьогодні ми на кухні, як ви вже зміг, змогли помітити. І сьогодні ми будемо готувати, що, Юлічка? Білковий торт для наших спортсменів.
О! Для наших спортсменів він буде точно не солодкий, адже ми знаємо, що калорій, цукрі дуже багато. Тому у нас сьогодні, ну ви вже взагалі зранку зрозуміли, що е, Віталій доведеться сьогодні показувати, демонструвати свою силу. Я йому підготувала, Віталя, до речі, ти не бачив і не оцінив, і навіть не зробив мені компліменти. Я тобі підготувала, підготувала тобі сок апельсиновий.
Сік.
Так, і також є в мене зелень.
Яку я зараз ріжу, так?
Ти знаєш, а я підготував тобі, а я підготував кавун. Ось, будь ласка, порізав його для тебе.
Ой. Браво, браво, сонечко, просто молодець. Так, у нас, у нас сьогодні незвичайний буде е, саме тортик, тому що це для справжніх спортсменів.
Розкажи, що ми робимо.
А спортсменам що потрібно? Правильно, Віталій, білки. Ти вчасно з'явився в кадрі. А, а білки де знаходяться, ми пам'ятаємо саме у сирі, кисломолочному, правильно, а також у тих же самих білках. І ще в нас сьогодні буде варена е, курина грудка. Слухай, що ти як, е, не знаю, як царителі тут, знаєш, доповнюєш все. Знаєш, ще й так від природи гарна.
Е, Юлічка, і ще раз.
Ще й ти тут.
Просто я відкрав мікрофон, тому що ти його затулила і з- і ще раз затулила.
Ой, слухай, я думала, ти тут...
Все.
Ой, нічого хорошого. Так, так, ну що ж, враховуючи те, що у нас сьогодні все-таки буде сніданок для спортсменів, а ти спортсмен?
Майже.
Майже, як це майже? Бувають спортсмени, бувають майже спортсмени.
Ну, так як ба...
Ти входиш в когорту майже спортсменів, так?
Ну, так як бувають ведучі, бувають майже ведучі.
А я спортсменка.
Ой, нехороша ти людина, зараз неправильні слова сказав.
Знаєте?
Ну нічого, ми вихованням займемося після. Після ефіру. Ніхто цього не побачить. А сьогодні побачить те, що ми вже підготували тісто. Ну, хто це ми? Ну, ми – це наша величність Юлія Крапівіна. Приготувала вона дуже простий рецепт тіста. Потрібно нам вісім, ні, дев'ять білків і один жовток. Все це ми збили ретельно. Додаємо зараз сіль, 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 де сіль, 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 будь ласка, в руку мені, в руку мені, а в іншу руку мені.
Ні, я посолю. Можна я посолю? Тому що має солити хто в домі?
Будь ласка. Господар, ти ще так говориш, начебто ти і е, курочку купив, і е, сиру не забув принести.
Е...
До, до речі, до речі, я зараз взяла, взяла цю курочку і хочу, знаєш, що сказати?
Так, брати курочку не можна. В руки може брати курочку лише Олександр. А Олександра ми чекаємо з хвилину на хвилину, тому що якщо курочка не буде різатися дрібнесенько, дрібнесенько, на що?
Але ще, ще немає, так. Так ось, я взяла цю курочку, тікає від Віталія, від, від, від Олександра.
Не буде в нас тортика, не буде.
І знаєте що, якщо зараз звертаюсь до спортсменів-початківців, якщо ви хочете гарно виглядати, Якщо ви хочете гарно виглядати, якщо ви хочете а, мати кубики на своєму животі, вам потрібно їсти а, ось такі гарненькі два шматочки, бачите, курятини,
Я не знаю, що це.
Ліночка, будь ласка, поверни курочку, тому що вона не ріжеться,
філешки.
Дякую.
стоїть і сумує за ніжними руками нашого Олександра.
Повернула. Так, тепер мені... Е, ага, давай я буду.
Так, будь ласка, Ліна. Так. Що для нам для начинки потрібно? Я знову ще раз звертаю увагу наших глядачів на те, що нам для начинки потрібна відварена е, курина куряча грудка. Також нам потрібна обов'язково зелень. Сьогодні це петрушка, а також це кріп. Сьогодні обов'язково в цю суміш потрапить ще і е, молочко. Ліночка, будь ласка, додавай повністю весь сир, це буде набагато швидше, буде набагато краще.
Додаю. Додаю. Допоможеш мені?
Так, я допоможу.
Давай. А сюди потрібно ще й зелень, правильно я так розумію, разом все.
Так, обов'язково. Тому, е, будь ласка, поклади на тарілочку саме наш блендер, дістань її дуже швидко. І буде так набагато краще.
Так, на тарілочку.
Ні, тарілочки тут немає. Будь ласка, візьми її собі.
Нема. Ну давай, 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 давай.
Так.
О, потримаєш, будь ласка, я візьму.
Не, не можу я зараз її тримати.
Ну, тоді давай я покладу.
Так, будь ласка, швиденько. Зелень нам потрібно обов'язково додати до суміші молока, кислого молока.
Швидесенько візьму зелень. Я вже додаю.
Так, будь ласка. Повністю всю, Ліночка.
Все, кидаю, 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 кидаю.
Великими, великими об'ємами все закидай.
Я просто похилюю, щоб вона не вилетіла у нас.
Так, а у нас готовий вже млинець, правильно?
Друзі, дивіться, що ми робимо. Зараз я покажу вже один готовий.
Швидше, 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 швидше.
Ось цей млинець один готовий, потім ми його вирівняємо.
Так, все.
Ну, майже вийшов.
п'ятдесят.
Ключове слово майже. І далі ми ось що робимо. Ось як ми його готуємо. От просто беремо цю суміш і ось такий робимо млинець. Е, готується дуже швидко, дуже просто. Таких млинців всього має бути три. Якщо хочете більше, можете зробити чотири. Ну, в нас...
Так, млинець має бути схожим на млинець, Віталій. Це дуже важливо.
Е, ну, ти знаєш, я намагаюся його розрівняти.
Е,
Мене дуже цікавить, ось, власне, а...
менші шматки. Я розумію, що ти спортсмен із досвідом, так.
це, це велике?
Це, знаєш, такі шматки, які...
Зараз буду, зараз буду зменшувати.
Вони ж переварюватися можуть, мають зранку. І дуже добре переварюватися.
Ти мені скажи ось,
Так, слухай тебе уважно.
як торт може бути з куркою?
У хорошої господини торт може бути не тільки з куркою, він може бути з печінкою, він може бути з рибою. З чим він там ще може бути? Та з чим? Хазяйка сама вирішує, з чим у неї можуть бути пироги, торти і все інше. Так, будь ласка.
Нам залишається лише довіритися Юлі і сподіватися, що все буде добре.
А у вас, в принципі, немає ніяких інших варіантів. Просто, розумієте?
Так. Юлічка, ти не зайнята? Можеш до мене підійти, будь ласка?
Так.
Нормально чи ще?
Давай ще зараз зануримо хоча б один раз. Отак.
Друзі, і є одна порада для тих, порада для тих, хто буде смажити такі млинці.
Все, молодець. Так. Ось.
Це зовсім незручно робити у такій глибокій сковорідці, тому що неможливо потім перевернути.
Давай дістану.
Тому моя вам порада, робіть це, будь ласка, на максимально
Ой, які у нас млинці сьогодні, на млинці не схожі.
Це кращий варіант.
нормальні.
Кращий варіант, <laughs> кращий варіант, але можна все-таки, знаєш, зробити роботу набагато краще.
Ти знаєш, для спортсменів важливий склад цього, склад продукту.
Перерізати ще раз.
А як виглядає, для спортсменів неважливо насправді.
Так.
Серйозно? Важливо, що це?
На моїй кухні ти будеш говорити про те, що млинці неважливо якого розміру, вигляду і взагалі кондиції.
Слухайте, а, а, а ви не думаєте, що нас щось, щось музиканти затихли?
Ой-ой-ой. Слухайте, в нас?
Затихли. І нічого не грають. Дім, Філіп.
А вони просто дивляться на наші дії.
А ви не хочете до нас прийти сюди і подивитися, що ми тут робимо?
Это так вкусно.
Витворяємо.
Кажется, что это так вкусно.
Філіппе, ви розумієте, що сьогодні вам це, до речі, теж доведеться їсти?
Ой.
Ви спортсмени?
Ми сьогодні, як завжди,
Діма, Філіп.
Да, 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 да.
тестуємо гостей на те, чи хороший у них шлунок.
Да, да, да. А яким спортом ви займаєтесь?
А, спортивным.
Спортивным.
Мы играем в футбол.
О, чудово.
Ай, баскетбол. Это смешно.
Действительно, это смешно.
Футбол – це добре.
Ах.
Пане операторе, я перепрошую, я перепрошую, тому що руки чисті мила, знаєте, як перед Богом зараз говорю. Ну, ось це, ось це, як ви розумієте, ось це у Віталія називається млинець. Млинець.
Ти розумієш, воно не має бути млинець, воно це білковий млинець такий собі.
Віталій, Віталій, будь ласка, на свою частину, на свою територію, тому що хто-хто, а Олександр, як завжди, на п'ятірку працює.
Ага.
За новою системою оцінювання взагалі дванадцять балів можна поставити.
Я думаю, що якраз за новою системою на п'ятірку, оскільки я, здається, вже втретє намагаюся дістатися необхідної кондиції.
Так, що потрібно звернути? Так, Ліна, сьогодні у нас молодець.
А ти мене сьогодні не хвалила. Похвали.
Молодець в порівнянні з Віталієм.
Я молодець, я молодець.
Віталій
Я так люблю, коли мене хвалять.
нас завжди, нас завжди запитує шеф-редактор. Люди, а ви впевнені, що ви зможете приготувати цей сніданок? І ми всі говоримо, так, так, ми зробимо все. От чесно, мамою клянуся, як казали б е, саме друзі з Грузії. Однак сьогодні, хочу сказати, в нас на, на, на перепоні постали млинці. Млинці непрості, млинці білкові, так? Для справжніх.
Друзі, ну хочете, я вам дам пораду. Я вам дам пораду.
Будь ласка, ти вже знаєш, в тебе досвід є.
Так, якщо у вас вийшло таке, як в мене, тобто ці млинці е, ну, не дуже схожі е, на форму млинців, е, і це можна, знаєте, що зробити?
І таке, як в мене. Ага.
Е, порізати, порізати і викласти шматочками так само зверху, як ти викладаєш все інше.
Та що ти?
Так, смак від цього точно не зміниться, тому що, в принципі, склад я не змінював.
Віталій, кому, кому, а тобі я вірю. Вірю, знаєш.
Ну, принаймні ми спробуємо.
Угу.
Це схоже не на млинець, це схоже на омлет.
До речі, дуже скажи вигляд.
Це, знаєте, теж такий е, е, ом- омлет, якого скрутило з самого ранку.
На вигляд.
От недобре йому. Можливо, вчора е, відпочивав там, де в Батерфляї або в Індіго.
Угу. Слухайте, я, знаєте, ось у на- нещодавно у, у Німеччині сталася така невеличка пригода.
Ліна, зелень, будь ласка, в студію зелень.
Зелень?
Зелень так стоїть там, де ти готувала.
Український літак з, курча, з курчатами повністю згорів.
Ой, що ж з тобою робити?
І я, я ось бачу, що це наслідки цієї катастрофи.
Знаєте, мені так його шкода. Ну так, така, знаєте, така його сьогодні нелегка його скрутила, цей млинець.
Я, я з тобою згодний.
Так.
Зелень е, різати, як, як?
Нелегка рука Вітайлика.
Нелегка, нелегка. Ні, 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 ні.
Що робити з зеленю?
У нас є листочки, он бачиш, салат, отак.
А, листочки, таке ж кажи листочки.
Вони вже помиті. Нам потрібно їх лише викласти на другий шар.
Слухай, а ми, ми чимось приправляємо це взагалі? Перцем, сіллю, можливо, чи...
А перцем і сіллю ми, сонечко, приправили спочатку курочку, коли вона варилася, а потім ми ще додали все у білок і жовток, який був розрахунку саме на дев'ять білків.
А? Добре, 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 добре. Друзі, а поки, поки Юлічка нам розказує, я скажу, так, куди, куди, що у нас сьогодні ж є музиканти. І давайте ми вас запросимо до нас, хоча давайте ви нам зіграєте, а потім ми вас нагодуємо.
Ой, ось
Мы голодные музыканты.
Ви хочете поїсти, а потім співати, чи краще співати?
слово нагодуємо мені вже.
Давайте, співайте, а ми потім вас нагодуємо. Згодні?
А у вас получится более удачный блинчик?
Так. Я вам спеціально зроблю більш рівненький, ніж Віталій, до речі, робив.
А следующая песня о любви.
Так.
Все-таки от любви бывает хорошо, а иногда от любви пишутся песни.
Угу, давай.
Песня называется «Мне больше не нужна ты».
Раздели мир на две части, выбери, в которой ты. Забери с собой все ненастье и теплые мечты. Я потерял чувство времени, так же, как и ты. Я не веду тебя в сомнение, мне больше не нужна ты. И я прикрою глаза, и в голове будет все меняться. И мне приятна весна, она не давит на мое пространство. И я прикрою глаза, и в голове будет все меняться. И мне приятна весна, она не давит на мое пространство.
Как ты можешь говорить, что твоя правда лучше? Слепо мной руководить, без тебя мой мир лучше. Смотри в себя, прикрой глаза, как я почувствую это вожделение. Да вознесу тебя все те слова, что так влияли на сердцебиение. Я прикрою глаза, и в голове будет все меняться. И мне приятна весна, она не давит на мое пространство. И я прикрою глаза, и в голове будет все меняться. И мне приятна весна, она не давит на мое пространство.
Дякуємо, дякуємо. Вам зараз не замало простору у нас тут в студії? Чи вам не давить?
Мало.
Мало?
Нам давит T V, T V I давит на пространство.
Давайте їсти з нами. Давайте їсти з нами. T V I, це твій простір.
Давайте.
Йдемте до нас, йдемте на кухню, будемо зараз...
Подожди, T V I твій простір.
Твій простір.
Смотри, как четко.
T V I, твій простір.
Говорять, у Франції є кухня кухарів Le Cordon Bleu. Та яке там Le Cordon Bleu?
Заходьте.
Тобто кухня молодого кулінара в таких, знаєте, надшвидких темпах.
Діма, ви самі готуєте зранку?
Это соус песто?
Ну, як, якщо ви хочете, це буде соус песто.
Я готовлю с удовольствием, с огромным. Сегодня утром даже почти успел позавтракать перед эфиром.
Значить, ви зараз пообідаєте фактично. Так, о, ось.
І повечеряєте.
А что это?
Тепер остаточна краса наведена.
А что это? Это, это куриный пирог?
Так, це, це для справжніх спортсменів.
Это омлет? Это куриный пирог.
И живот сказал мне ой.
Це було концептуально вірно.
Ну, називається воно по рецеп... за рецептом білковий торт.
Білковий торт.
Ну і мало би так і бути, по суті, але щось трохи не вийшло.
Так. Але що у нас трапилося?
Ну как так где-то на, на пятой минуте что-то пошло не так.
У нас справа така, що з руками щось не вийшло. Вони вийшли обидві ліві, правильно?
А може, знаєте, що я пропоную? Я пропоную просто, щоб не... На... Це чимось накрити, накрити зверху.
Накрити і не їсти, правильно?
Можете спробувати цей торт?
А, або принаймні їсти закритими очима.
Мне, мне кажется, пускай он настоится, и вот в конце эфира мы с удовольствием.
Їжте ви, да? Ми, а ми, ми поспіваємо.
Причем до завтра настоится.
Ні, але вже, вже хоча б розраховуючи на те, що Діма і Філіп сьогодні ввечері погодилися зустрітися і з'їсти цей е, саме тортик, я думаю, що ми сьогодні справилися.
Обязательно. Мы обещали.
Вечір.
Навіть якщо ви так не думаєте, ну, дайте нам якусь поблажку, хоч з самого ранку.
Друзі, і ще одна порада. У мене от тільки що мені прийшло в голову. Знаєте, що можна зробити? Я так теж інколи роблю. Коли у вас одне виходить щось, е, можна от е, це ще зверху, так, прикрити тарілочкою і потім перевернути догори ногами.
Так. Угу.
І там, там має бути краще знизу.
Та що? Слухай, а що, а що ми взагалі думаємо?
Серйозно.
Потрібно так і зробити.
Давай.
А ну.
А барабанная дробь?
Знаєш, найголовніше, щоб гірше не стало.
Тільки от.
Давайте.
Так. От.
А ну, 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 ну. А кріблі, краблі, бум!
Притиснути, друзі.
Три, два, один.
Хопа!
Вау!
<laughs> Краса.
Вау!
Друзі, поки ми будемо це все їсти, далі коротесенька пауза на TVi, а потім будуть новини.